Вітаю вас, друзі. А зараз ситуація в нас така в Америці, в Сполучених Штатах Америки, коли до іммігрантів ставляться так якось не дуже. І деяких депортовують, деяким не продовжують документи, щоб вони могли працювати. Такого, напевно, що в Америці ще не було. Але все, що я хочу вам сказати, надійтеся на Бога, в Бога завжди є вихід. Розкажу історію життя. Колись давно, коли ми приїхали в штат Нью-Йорк, ми там жили, і так сталося, що моя дружина вломала руку, і в нас була маленька дочка. Ми ходили в social service, щоб вони нам помогли. Але вони не хотіли допомагати, і я вже навіть думав, може, треба повертатися назад додому, в Україну. Але коли я прийшов додому, я згадав, що в нас є всемогутній Бог, всемогутній батько, який може все. І я сказав дружині, і взяв дочку, і ми почали молитися. Ми помолилися, віддали цю всю ситуацію в руки Божі. І на другий день моя дружина пішла в social service і попала не на ту людину, яка нами займалася, але попала на ту людину, яка була над тою людиною, на її начальника, на її супервайзера. І коли ця жінка побачила це все, вона каже: я не розумію, як так, як так може бути, що вам не дають допомогу. І вона говорить: я вам все зроблю, і ви все получите сьогодні. То все, що я хочу вам сказати, наш Бог, Він є Бог сильний, Він є добрий. Якщо ви просто не знаєте вже далі, що робити, ви зверніться до Ісуса Христа. Ви прийдіть до Нього в простій молитві, простими словами скажіть: Ісус Христос, в мене є проблема, я не знаю, як її вирішити, будь ласка, поможи. Ісус Христос той, який допомагає і який дає вихід.